Санітарна остановочка. Прийшла удачно.
Дивись обережно. Все.
Каже, ідіть нахрен додому.
Ой, в Танюші покльовка. Це така удачна постановка. <laughs>
О! О! Ого! Оце він вилупив. Оце то неожиданно.
Та ти що, блін, це вже двуха, друзі. Це точно big fish, так он засікся, дивіться, он за...
Вот так надо, Павлик, тренироваться. Два акума и нормально.
Так я тобі можу гелєві купити по 30 кілограм, а то що це?
Так що я тренуюся по 30 килограмм.
Літій залізофосфатні, 1,9 важить, другий літій-іонний взагалі там 7.
Нічого подобного, це важкі все.
Ні, ну той 9 кілограм важить.
Трандусь.
<laughs>
Тобі лиш би то унизить женщину. Коротше, як ви зрозуміли, ми сьогодні йдемо знову на полювання на судака. Надіюсь, що цей раз я Павліка таки обловлю і big fish буде мій.
Бачите, Танюша вирішила змагання влаштувати.
Нічого я не вирішила.
Завантажує човна. Все, ми приїхали, будемо зараз скидатись. Човен у нас Акваманія 4 метри. Тут стоїть моторгайд. До моторгайда у нас акумулятор МДС Battery. Залізофосфатний на 105 ампер годин. Ми, в принципі, ну, з весни ним користуємось. Дуже класний акум. Ось. Я його використовую чисто під моторгайд, бо на ехолот і на компас, на мережу Inmea 2000 ставлю другий акумулятор. Так що, кого цікавлять гарні акуми, дивіться посилання в описі під відео. Я кріплення для акумів ще не зробив, та може і не буду робити, ми їх кожен раз оце виймаємо з машини, ставимо в човна і потім вже їдемо на рибалку. Це мені знову всі понаписують, що Танюша ходить, все робить, а я тільки знімаю.
Чого, ти ще трендиш мені?
Ну а що ж,
Ти ще мені під руку трендиш завжди.
така операторська доля. <laughs> Ладно, зараз я хоч двигуна зніму, бо він у нас на упорі стоїть. Така хазяєчка, така молодець, Тетянка. Там принцип такий самий механізму. <laughs> На стяжних ремнях. Та ладно, давай я зроблю.
Нет, я должна понять.
<laughs> Мотор припіднімаєш отак трохи. Упор.
Це ж він важкий, Павлік.
Ні, так його треба підняти вгору і зафіксувати, щоб він був он, з правої сторони, там червоний рычажок, та все вже, да.
Вот этот? На себе?
Вниз. Потім піднімаєш самий верх і нажимаєш рычажок опять. Ні, вниз тепер. Вище підніми мотор до кінця. Зафіксуй рычажок. О, бач, молодець. Все, бачите, справляється рибачка вже
Все, я тепер можу без тебе їздити. <laughs>
з усім. Ще навчимо управляти прицепом заднім ходом.
О Боже, о Боже.
І можна вже кататись.
Рибалити ми будемо нашим стандартним набором. Це у мене савада до 16 грам, савада Light Rod.
Ого.
Да-да, вот. А в Павлика X-Game до 14.
А такі у нас
Катушки у нас фортрани до 4000, без до, просто 4000.
S, 4000S з уменьшеною шпулею.
Ески. І шнури у нас, по-моєму, 0,8.
0,8 Сафіна восьмижилки.
Да, отак.
Це X-Game. Що палки класні, вони подобаються тим, що вони дуже чутливі, дуже делікатні і кожна покльовка судака то аж пробирає током <laughs> по всьому тілу.
Це називається не прибираю током, а стискаю сраку. Отак.
Ну, в кого що, в кого стискає сраку, в кого пробирає током.
У тебе просто нема чому стискатися, Павлік.
Ну, може бути. Під берегом багато трави. Треба на веслах трохи відходити. У нас незапланована висадка на берег.
Санітарна остановочка. <laughs> Прийшла удачно.
Дивись обережно. Все. Опа.
Риба.
А де наш підсак, Танюша, до речі?
Вон під цим, під сумкою. Бляха, зійшов. Ой, Павло, ти слишком долго двигаешься.
Що, Павло? Ага, треба було підсак розпечатувати вовремя, не заснув, тому що підсак — це твоя зона відповідальності.
А чо я? А чо я? В смысле, моя зона відповідальності ловить рибу.
Він лежить на твоїй стороні лодки, так що не треба.
Ну, вже все. Есть.
О, ще покльовка у Танюші. Опа. Спінінг кладемо. Так. Опа, давай сюди. Опа. Есть.
Є.
<laughs> Молодець, молодець, Тетянка. Фух. Ну все вже. Перший судак в човні, то вже легше. О, такий хороший, блін. <laughs> Ну, дивіться, який красень.
Ага.
Да на лайтик, на саваду. Супер гарна покльовка.
Відкрий свої ці.
На гамблера взяв.
Почему він не хоче делать ирокез?
Ну не хоче він, йому спекотно. Він втомився.
Як всегда, читерський цвет.
<laughs> Gambler 3,75. Опа!
Ну, що Полік з батьком збирали.
О, це хороша покльовка. <laughs> Риба, здається, та ні, нормально. Думав, що риба невелика. Ну, такий. А всадив так дуже хорошо.
Так дивно, що це на кожній точці свій колір працює.
Ну, все, приманочка є. Расті пелікан, колір. Риба в воду.
Вони похожі на теплоход.
Опа! О, клас. Ще є покльовка, це я фрикціон собі підтягнув. А то щось перед цим така подача гарна була, фрикціон спрацював і щось не просік.
Треба робити підсічку, а потім розкручувати.
Да.
Коли я вчилася тільки ловити судаків, в мене завжди був затягнутий фрикціон.
Хорошо.
Ну, я не знаю, чи це мені Павлік не дуже розказав, що треба його розкручувати.
Я тобі розказував, ти просто не розуміла.
Коротше, і в мене тоді такі гарні судаки через це сходили. Не сходили, а обривали снасть просто.
<laughs> Такі щось поки невеличкі клюють, ну але клюють. І це добре. Оп, зараз його швидко звільняємо. Оп. І випускаємо.
Опа. Ще одна покльовка, та ти що?
Що за фігня, я не поняла. Сьогодні должна була я бути першою.
Бачите, оп-оп. Ого. Такі судаки ще й невеликі, але жваві, жваві. Вон, це вже трохи більший.
Ладно, мене сьогодні до трофеїв риба.
Так, дивіться, риба є. Там якийсь човен їде, тому швидко його відчіпляємо. О, це вже всадив покраще.
Охренеть, ти подиви на нього.
Бачите, Westin. Що робить? Опа. Да, ось ми на точці стояли, стояли, там на гамблери, ну, поклювали, там штук 5-6 зловили, покльовки закінчилися. Я ось поміняв приманку. О, здавалось би, перед цим же ж на темний фіолет клювало, а тут такий світла кислота. <laughs> І два закиди, дві риби. Хай невеликі, але все одно. Це в затоці. Так що клас. Став Танюша Вестіна. Я там.
Так Westin всі у тебя, Павлік.
Ну так вон вони лежать. Я щось позаряджав на двійники. Ось дивіться, які красені. Ставиш, кидаєш, ловиш. Ще вон якась штука пливе. Така велика, типу яхта катамаран, да? Їдемо на наступну точку. Сьогодні вихідний, то конкуренція трохи є, ми рибу не шукаємо. Одразу їдемо ловити, поки вільно. Риба єсть. <laughs> Це ж приїхали на місце. Підбираємо приманку, бо риба є, риба стоїть. Чекаємо покльовок. <laughs>
Приманка.
О, бачите,
Бляха, зрізало.
зрізала об пеньок.
Боже, щось таке хороше було, щось хороше було і зрізало пеньок.
Ай-яй-яй-яй-яй. Щось не хоче сильно клювати. Я вже третю приманку зараз змінюю. Танюша теж поміняла, обрізала. Навіть он хитрий вбивця щось мовчить. Ну, як то пару тичків було. Пару тичків, то сход і все. Треба переставлятись, мабуть. О, бачите? Здалеку, здалеку взяв. Танюша щось підібрала. <laughs> Далеко, да? Так, я дивлюсь, ти так довго тягнеш, що ми стаємо зазвичай то 10-15 метрів від точки.
Угу.
Це десь далеко взяв. О, хто там такий? Давай сюди його, Танюша. Апа.
Йоп твою наліво. Це ж треба таке, як це ти його вхопив?
<laughs> Дивіться, приманка вилетіла, коротше, Gambler фіолетовий, а судак в підсаці. Дивіться, який класний. Да, це вже воно. Пасивна щось риба таке страшне. І погода ж така непогана. Мабуть, ще рано, просто день. Та він десь на вечір буде клювати. Так, переїжджаємо, коротше. Та щось пару покльовок з постановки. Ну, треба їхати далі. Ще трохи, та якось ми і ближче під'їхали до точки. Оп. І одразу риба є. Такий щось невеликий. Ну, сьогодні, бачите, якийсь день такий. А сьогодні, до речі, ж ця повня. Повнолуння. Хто не знає, що таке повня, бо ніхто не знає.
Повний місяць.
А, повний місяць.
Що це за ця? Я вже всього нігтя собі зламала.
Застежка.
Застежка.
Це ж Кеншин Strong Snap, щоб якраз риба ж на покльовках не розгинала.
Все.
Ну, бачите, які застібки. Ну, в кого м'які нігті, то не беріть такі.
Що в мене. Причому тут які вообще, блін, у мене нормальні нігті.
<laughs> Ну, в мене нормально, я їх розстібаю. А ти ні. Значить, м'які нігті.
Там вон малі до нас уже допливають.
Нехай пливуть. Все, випускаємо. До нас якраз підписники підпливали привітатися.
Та ми вам привіт передаємо цей
Побажали щасливо, і тут покльовка.
Якраз клюнуло, да.
І тут покльовка одразу. Ну, так ще там щось, ну, не трофейне, але єсть. Та що, це вже заліковий, да, судак. Вам треба на юшку? Хорошо. <laughs> Ось такий ще один судачок попався. Вон там наші глядачі кажуть, плавали, плавали, сьогодні нічого не зловили. Тому рибу ми віддамо на юшку. Бо судак дуже смачна риба, якраз те, що треба. О, хлопці, можете помахати, побачити себе на Ютубі. <laughs>
Паша потиснув руку.
Добрий день.
Добрий день, да, такий.
Все, тримайте обережно.
Ага. О.
<laughs> Все.
Держи. На юшку. Опа.
Він колючий, обережно. <laughs> Знову переставляємося, кльов щось слабенький, слабенький. Там вон теж рибаки їздять, щось дивляться, шукають, видно, не клює. Це як ми вирішили, що це не клює на переміну погоди. Танюша придумала. Бо завтра буде вітер, гроза і шторм.
І вчора був вітер.
Це сьогодні штиль. А ось завтра буде переміна, тому, мабуть, воно так і є.
Що Танюша судачок там каже?
Каже, ідіть нахрен додому.
<laughs> Чого це?
Бо він сьогодні клювати не хоче.
Та чого, ну ми ж наловили вже. Ми вже ж до двох десятків, мабуть, зловили.
Відмовляється. Ну, то хватить уже, скільки ж вам надо.
Ну так, здорових сьогодні сильно не було.
Ви зловили до двох десятків, я зловила три, один з яких із-за кого-то очень неспешного зійшов.
Началось, хто всрався, ага.
Ну, конечно, а хто ж.
Єсть. Бач, на лоха, блін. <laughs> Тільки що міняв один колір, другий. Ах ти зрізав шнур. Пф. Бачите, як ото не щастить. То за скільки попередніх рибалок ні разу у нас не зрізало. А як сьогодні пасивний кльов, то вон два зрізи одразу, будь ласка. Ой, в Танюші покльовка. Це така удачна постановка. <laughs> Так. Пацак. Щось там даже давить так, да, Танюша?
Та ну такий, як всегда.
Як завжди, як всі.
Мальчик, туда поворачиваемся.
Ой, о, диви, який, опа. Ого. <laughs> Зміна приманки все ж таки, зміна приманки. Стоїть риба просто дуже пасивна. О, це, до речі, Westin спрацював з помаранчевим пузом, да?
Все, спасибо, приходите еще.
Все, Танюша молодець, відзначилась.
Ой, ой, эти ваши лестные слова. Я відзначилася собі ото, який зрізав, витягнула, бо там щось таке толкове було.
<laughs>
Не таке.
Ну так буває, хтось зрізав, а хтось і не зрізав, а хтось підрізав. Це, до речі, хто не знав, то силікон, Westin і Gambler ми замовляємо на сайті Carpzander. Посилання дивіться одразу в описі під відео, а лохон є ще один. Це ж я вибираю приманку.
І у нас є промокод 5%, да?
Є промокод на знижку.
10%.
10% знижка за кодом angler ua. Так що ми в цьому році з човна дуже класно ловимо судака на гамблери, на вестіни. Щоб замовити собі, то дивіться посилання в описі. Обірвався в черговий раз, то покажу вам ці Strong Snap застібки. Бачите, ми другий номер ставимо. Іноді перший, ну другий вони якраз такі величенькі. І флюрокарбон це 0,5 такий, щоб потужний був, що якщо щука клюне, вони тут часто клюють, щоб вже не зрізало.
Ух ти! О, це щось гарненьке.
Блин, мы же должны были переставляться уже на другое место.
Ага. Це щось, бачите, тільки перев'язався, знов знайшов Gambler в лосі. О, така подача була як треба. Фух. О, я вже аж скучив. <laughs> Той раз обірвався, перев'язувався, то просто посидів, відпочивав трохи. О, це вже відчувається, що і рибка нормальна. І так, і покльовочка була як треба. Так, десь він вже тут. <laughs> Піднімаємо рано. О. Є, о.
Опять у тебя big fish.
Big fish, big fish.
Мы тебя все ненавидим.
<laughs> Клас. Да, я за такими подачами вже аж скучив.
Понабирав собі гамблери в лохи. І все. Нормальным людям и половить нету как.
Ось дивіться, який красень. Це вже такий приємний судачок. Добре за кіло. Он як з'їв наш 3,75. Gambler лох. Ну і супер рибка. Дуже приємний. І така і покльовка була дуже сильна, і на виважуванні він суперово давив. Ох. Вечір, бачите, сонечко опускається і рибка прокидається. Цілий вірш для вас склав.
Давай мені гамблер, не тренди.
Наступний закид і в Танюші тут хоп. Це ми в іншу а може, вихід почався. <laughs> Ми, по-перше, почали трохи в іншу сторону кидати, а по-друге, може, я ж кажу, риба стояла, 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 а тут думаю, о, треба нам і підвечеряти. Що там воно далеченько ще?
Та не, уже тут.
Ще й далеко так від човна беруть.
Уже можна підніматися.
Опа! Єсть! Клас. Ага, відвалився одразу в підсадці.
На Джексон. Я теж решила, що я лох какой-то, я тоже буду на лох ловить. О.
Ну цей, звісно, да, поменше, поменше. Ні, та чо, ну класно, класна покльовка.
Ой. Тебе лишь бы подосрать.
Головне емоції на рибалці.
Що, моя big fish ще попереду.
Не знімав.
О! О! Ого! Оце він вилупив. Оце то неожиданно. У мене все як завжди, блін. Рука, лікоть уже в мене.
І прям тут.
Да, в мене лікоть уже зсунувся. А, Павел, Павел, що твориш?
А! <laughs> Оце да.
Жесть, я так не люблю. Мене це, коли десь близько, мене завжди зіскакує рука, і я завжди от не знаю куди, бо там далеко я завжди напружена, а тут я вже типа докручую, докрутилася.
<laughs> О.
Прям під човном.
Тю.
О, дивися, і приманка зразу відпала.
А, бачите.
Ох, Павлік, ох, Павлік, на волосинки.
Та він мені зачепився гачком за підсак.
На волоске держався.
О, це вже класний, блін.
О, такий трубочист.
А, <laughs> кочегар, як кажуть.
Трубадур, диви, який кочегар.
О, теж такий красень. Танюша, бачите, розійшлася. Та я ж кажу,
Не треба говорити оцю фразу. Ти завжди, коли говориш, що я розійшлася, або я знайшла цей, вони перестають взагалі клювати.
так це вони в тебе і так не клюють.
Це Павлік розійшовся, Павлік розійшовся.
То ну що, два підряд зловила, то все.
Я і перед цим ловила взагалі-то.
Так, будемо ми їхати далі до курсора. Клац. І все, моторчик у нас одразу розвертається. Та зараз так неспішно перепливаємо на іншу сторону затоки. Там ще половимо. Та, в принципі, так, кльов, що пасивний, але там пару штук, там переставився, зловив, там зловив. Да, Танюш? Мало-помалу і єсть. Ужас, ужас. Яка жестикуляція. А сьогодні красиво, сьогодні то, що ти в чорному.
Риба. Ти бачив? Я, блін, даже чухалася від комара. Він просто цокнув, а я рукою просто підняла руку, коротше, а другою продовжую чухатися.
Да. <laughs>
Я вже не очікувала, що він клюне прямо під лодкою.
Якщо він на паузі взяв, да? Чи як?
Ні, воно просто впало, я ж кажу, і я така думаю, і в мене комар сів, і я така, і він так тільки цок, і я така тільки хоп рукою, і він там остався, обично ж сходять.
А, я думаю, та почухаюсь. <laughs>
Ну я ж не підмотала нічого.
А, <laughs> бачите, переїхали, стали, то риба єсть.
Одна.
Ні, ну що, ми ж тільки другий раз <laughs> закинули. Зараз може щось поклює. Там хлопці з моря тільки що дзвонили, то кажуть, що сьогодні слабкий день, що навіть на водосховищі поганий кльов. Нічого, ми вон, побачите, потроху там, там, там. І єсть. Танюша довольна. Так тягає, підсікає.
А ну що там, де? Та дивіться. У мене он три закиди, нема покльовок, у Танюші два закиди, блін, дві рибини тягне. Капець, капець. Ого, це щось, ого, ого. Вириває з рук спінінг.
Додому, як сказала.
Жесть.
Додому я просилася.
Такого давно вже не було.
Та не тринди мені попід руку.
Це щука, да?
Я не побачила.
Та вроді щука. А не судак.
Ні, це гарний судак.
Блін, це ж.
Бляха, Павлік, ти мені.
Та це пацак. <laughs> Мілкий пацак, він навіть в нього не вліз. <laughs> Бачите, судача не влазить в пацак.
Знаєш що? Я ж тобі казала, що Big Fish сьогодні мій.
Ну блін, я хочу, щоб мій був big fish.
Вот тобі. А ти зробив все для того, щоб він зійшов.
<laughs>
Ну він молодець. Він сьогодні за мене. О, диви, який красень.
Та ти що, блін, це вже двуха, друзі. Це точно big fish, так он засікся, дивіться, он за самий-самий краєчок, навіть гачок.
Мало того, що за краєчок він ще тричі випадав з підсака благодаря некоторым.
<laughs> Один раз він випадав, так що не треба.
Ніфіга. І два рази ти не попав його взяти.
Джексоновський віброхвост, польський Джексон Інтенса. І шикарний судачина. Чи Танюша шикарна, а судак хороший просто.
Хорошо отработал.
Що, Танюша, сонечко зайшло, то одразу прохолодно стало.
І мошки якісь появилися.
Та воно, коли так їдеш помаленьку, то нормально, це коли на моторі летиш, вони всі в очі попадають. Що вирішили, будемо вже повертатись на берег. Танюша відзначилась якраз на вечірній кльов, бачите, сюди ще не дарма заїжджали, зловили декілька гарних судачків.
Жирною крапочкою сьогоднішнього дня.
Та і все, воно, бачите, там пару штук, там трохи, там трохи.
І підловили.
Так, і наловили, да. І на вечерю буде, і пару десятків ми відпустили. Так що я вважаю, що рибалка вдалася. Погода така гарна, краєвиди, літо, сонце, вода. На воді так, ну, гарно, свіженько, бо в квартирі в плюс 30 сидиш, то там взагалі такий жесть в хаті, да.
Такий жесть.
На 9-му поверсі то дуже спекотно. А на воді завжди і гарно, і риба ловиться, і красиво.